Так, добрий ранок, мої хороші. Добрий ранок. Добрий, добрий. Дівчатки, е, телеграм зайдіть, хтось подивіться, чи вам видно, чутно, чи все у вас хорошо з телеграмом. <laughs> І я жду, і я жду. Добрий ранок, добрий ранок. Всім добрий ранок. Дівчонки, хтось з інсти можете зайти в телеграм, подивитися там, чи чутно, видно, і мені написати в інсті, бо я телеграм коменти не бачу. Спасибо, спасибо. Привіт, Леночка. Видно, да? А чутно? Добре, добре. І чути в телеграм. Все отлично. Сьогодні телеграм дуже добрий. Телеграм сьогодні очень добрий. Очень, очень. Тьфу-тьфу-тьфу, щоб не наврочить, бо ще це як лотос. Що візьму наврочу, то що будеш робити потім? Що потім будеш робити з тим телеграмом? Так. Сьогодні важлива, дівчонки, тема. А, розлучатися чи ні? Розлучатися чи ні? Добрий ранок. Угу. Де глючить, Настя? Глючить в телеграмі чи де? Чи в інсті? <clears throat> Добрий, добрий. Ага. Значить, розлучатися чи ні? Як може скластися? Е, А, в інсті? А чо ти не в окопі? Ой, господи. Пише мені, ну представляєш, а чо ти не в окопі, каже. А ти чо не в окопі? М.
Добре. В інсті все добре. А телеграм? А телеграм? Все добре в телеграмі? Нормально в інсті. Ви мені тільки скажіть за телеграм, тому що, тому що, щоб в телеграмі було добре, бо я не бачу коменти. <laughs> Добре. М-м-м. Так. Добрий ранок. Ой, а, Настя, вони ще не, не, не тільки про окоп можуть нести, то долбойоби. Так, погнали. Розлучатися чи ні? Розлучатися чи ні? Дійсно, як можуть, які варіанти вообще можуть складання? Насправді багато різного, але ми от розглянемо плюси і мінуси, да? І ця тема, насправді, дівчата, важка, да? Але вона все ж таки необхідна, розлучатися чи ні, да? Я не хочу давати вам поради, я не хочу вам говорити іди або залишайся, тому що це рішення тільки кожна з вас приймає самостійно. Да? Це, це рішення можете прийняти тільки ви насправді. Да? Але я хочу вам допомогти бачити ширше, да? Бачити те, що ви, можливо, не помічали, да? Що ви, можливо, не помічали. Поставлю питання, да, які, можливо, ви боялися самі собі поставити. Тому що е, ці питання не про, не про іншу о, людину, не про нього. Да? Це, е, ці питання будуть про вас, да? Про вас, про е, ваше життя, да? І про те, що ви насправді хочете, про те, що ви хочете насправді. Да? І от сьогодні ми будемо просто з вами розмовляти на цю тему. І вона така буде, знаєте, дуже чесна і е, відверта. Да? І давайте спочатку розберемось, чому все ж таки це складне дуже питання. Чому це питання дуже складне, да? Е, і воно дійсно е, не просто складне, воно і дуже болюче. Це питання е, дуже болюче, да? Перше, це страх невідомого. Страх невідомого, да? От ми знаємо, як наше життя виглядає зараз. Да? Навіть якщо воно не ідеальне, воно нам знайоме. Да?
А от що буде потім? Що буде потім? Ми не знаємо. І оця невідомість нас насправді лякає більше, ніж біль. Добрий ранок. Більше, ніж біль. Да? Друге – це суспільний тиск. Да? А що скажуть люди? А діти? А, понимаешь, ти, наверно, не старалась достаточно хорошо, щоб зберегти цей шлюб, да? А, всі сім'ї переживають кризи, у всіх бувають кризи, да? І оці голоси, вони насправді ніколи не замовкають. Їх дуже багато, різних голосів, їх дуже багато. Да? Третє – це е, почуття провини. Да? Е, я обіцяла, а ми стільки е, років разом, да, ну він же непоганий, просто там щось не знаю що. І от ви відчуваєте себе поганою. Да? Е, навіть коли ви думаєте про це, ви вже відчуваєте себе поганою, вже відчуваєте себе поганою. Да? І п'яте – це, знаєте, спільна історія. Спільна історія, да? Це ж не просто людина якась, да? Це роки ваші, це спогади сумісні, це спільні друзі, діти, якщо є. Да? І от розлучення – це ж не просто піти, да? Це одномоментно розірвати цілий світ, яким ви е, жили, одномоментно розірвати цілий світ. Да? Ну і п'ята причина, чому ми залишаємося, це надія. Надія, да? От ми думаємо, а може все зміниться? Да? Ну він же колись був інший. Добрий ранок. Він же колись був інший. Може, це зараз просто такий період важкий, да? І, е, повторюсь, да, надія – це дуже сильна сила, вона насправді е, ніколи не помирає. І е, в цьому випадку, коли ми хочемо розлучитися, вона іноді буває пасткою для нас. Вона іноді все ж таки пастка, да? І от всі ці причини е, роблять рішення часто майже неможливим. Да? Часто всі ці причини роблять рішення е, розлучитися просто е, неможливим. Да? І от ми, е, значить, е, завісаємо. Ми е, завісаємо місяцями, е, роками. Привіт, Юля. І е, ми живемо, знаєте, у цьому якомусь між, між новим життям і між старими, знаєте, розбитими надіждами. І от ми в цьому стані між, ми завісаємо і на дуже довго часто.
І от тепер давайте про ці питання, які варто собі поставити. Які варто собі поставити, да? І питання звучить не так, розлучитися чи ні. Насправді питання інші. Да? От про стосунки давайте. Про стосунки. Коли ви, е, в тебе зараз стан такий, чого, Юль? Е, питання. Коли ви останній раз відчували себе щасливою а, поруч з ним? Угу. Далі. Чи є у вас спільні цінності? Да? А, далі. Чи ми хочемо одного й того ж у житті? Чи є повага? Да? Не любов, а саме повага. У вас є повага? Угу. Далі, чи ми команда? Чи ми команда? Чи я сама проти всього світу, да? А він просто є. Далі, питання про себе. Да? Якою я стала у цих стосунках? Кращою чи гіршою? Чи є у мене е, простір е, бути собою? Чи я боюсь його? От на це питання дуже чесно відповідайте. Я боюсь його? Дуже чесно, да? Я залишаюсь через любов чи через страх? Далі, про майбутнє питання. Якщо нічого не зміниться, чи готова я прожити так ще десять років? Угу. Що я скажу собі через п'ять років, якщо я залишусь? А якщо я піду, що буде? А, дивіться, насправді ці питання відповіді не дають. Вони дають ясність. Да? Вони дають е, ясність взагалі, що робити. Далі. А тепер давайте розглянемо плюси і мінуси, і дуже чесно потрібно бути з собою, розглянути всі плюси і мінуси. Да? І знову ж таки, плюси і мінуси потрібно розглядати без рожевих окулярів. Без рожевих окулярів. Да? Отже, якщо я залишусь, добрий ранок, якщо я залишусь, да? Які плюси в тебе є, якщо залишитись? Можливо, в тебе там буде стабільність фінансова, побутова.
Далі, збережена сім'я для дітей, да? Але друге питання, яка це сім'я? Яка це сім'я? Це хороша сім'я збережена для дітей. Далі. Що ще в плюсах? Можливо, є шанс на зміни? Можливо, якщо обоє партнерів хочуть, да, ці зміни. Далі. Що ще в плюсах? Не потрібно переживати біль розставання, тому що це дуже сильний біль. Да. Навіть якщо е, людинка вам уже остопизділа давним-давно, але біль це дуже сильний, щоб хто й не казав, да? Які мінуси, якщо ми залишаємося, да? Якщо нічого не змінювати, то нічого і не зміниться. Це точно. Да? Далі, витрачений час. Угу. Роки життя у нещасті. Роки життя у нещасті. Да? Далі. Е, приклад для дітей. Ось так має виглядати шлюб. Який ви робите приклад для дітей, як має е, виглядати шлюб? Який це приклад для дітей? Ну і, звісно, в мінусах ще це втрата себе, втрата своїх мрій і е, втрата свого життя. Тому що все ж таки ти не належиш собі у цьому шлюбі. Це, е, значить, плюси і мінуси, якщо ми залишимося. Да? А давайте розберемося, якщо піти плюси і мінуси. Да? Якщо піти плюси і мінуси. Плюси – свобода, да? Справжня свобода. Да. Іноді вона дуже лякає, тому що а, дуже багато у нас жінок застрягли в архетипі дівочки. В архетипі дівочки застряли, особливо якщо був чоловік власний. Це не важливо, що він був тиран, але він приймав рішення, він приносив денежки, да, він платив за квартирку, він платив за продукти, він платив за комуналку, да, він мене пиздив, да, дрючком, бля, дітей здівався, мене, з мене здівався. Але він таким був, знаєте, батьком, тираном. А якщо я піду, я, получається, маю приймати рішення сама, да? Я маю рішення приймати сама, я маю заробляти гроші сама, я маю думати сама, як заплатити за комуналку. Мені це страшніше. Тобто заплатити за комуналку мені страшніше, ніж прожити все життя з чоловіком-тираном. Я так не хочу приймати на себе відповідальність, так не хочу, що краще вже я буду жити з тираном. Угу. Да.
Далі е, плюси, які, якщо піти. У нас буде шанс побудувати життя, яке ми хочемо. Шанс побудувати життя, яке ми хочемо. Да? Далі, можливість зустріти нову людину, да? З якою буде все по-інакшому, з якою буде просто все інакше. Да? А, і який ми приклад показуємо е, дітям? Приклад дітям ми показуємо який? Що можна обирати себе. Можна обирати себе. Да. Мінуси, якщо піти. Біль. Біль реальний, дуже сильний. Угу, дуже сильний. А, далі часто можуть бути фінансові складності, особливо, якщо ви були в дитині. Да? Особливо, якщо ви сиділи в зоні комфорту, знаєш, ну, худо-бідно, їсти є що, уголок, криша над головою есть, худо-бедно не, не, не помрем, худо-бедно не помрем. І отак, знаєш, навіть якщо ти робила, але ти робила на якійсь там гамно роботі, де ти получала сто, сто доларів в місяць. Ну, ось якось склалися, ось в його у бабки в хаті живем, чи в його мами в хаті живем, да? І, і отак, да? І ось так. А тут, виходить, треба приймати фінансові рішення, вони складні, да? Складнощі, складнощі будуть. Да? Далі, на початку потрібно пережити самотність, тому що все ж таки не, не потрібно пригати з відносин у наступні відносини. Не потрібно е, пригати з відносин у наступні відносини, потрібно хоча б якийсь час е, побути наодинці. Да? Потрібно побути наодинці. Коли жінка повинна набрати силу, чоловік повинен одійти. Да? Да. Тобто самотність на початку. Далі. Буде ще страх з нами, що ми можемо нікого іншого не знайти. Ну, звісно, це ж був єдиний хуй на планеті. Поэтому, ну, конечно, можна, можна і не знайти. Що ж делать, понимаешь? А, далі. Ми будемо боятися за травму для дітей. Але якщо розібратися, яка буде там травма? Да? Який був, яка була присутність батька а, в житті дітей і наскільки якісна вона була. Тому розберіться, за яку травму. Да? І дивіться, зверніть увагу, коли я говорю, а яка травма? Тому що це важливо. Да? А, це важливо, да? От збережена сім'я, де е, батьки ненавидять один одного, да? То це не збережена сім'я насправді, це травма для дітей. Для дітей е, більша травма е, бути в сім'ї там, де батьки одна, один одного ненавидять. Це більша травма. Да?
А, і тепер зрівняйте її з травмою розлучення, да? Коли батьки залишаються людьми і співпрацюють, да? То це вже й не така ж травма. Але у нас, звісно, як е, моя любима Катерина Касей говорить, е, розлучення відбувається так. Відбуваються бывшие жены і е, бывшие дети. Да? Бывшие жены і бывшие дети. Але якщо вам трапилась така якість чоловіка, бывшие жены і бывшие дети, то скоріше за все, що він і в родині то небагато робив для вас і ваших дітей. Це все з перцем, це все з перцем, Ной. Це остре. Це все остре, да. Зараз мама закінчить, і ми підемо снідати нормальну їжу. А чіпси то я поховала, поховала. І конфеты. Отже, от подумайте, да, в цьому місці про травму, про травму. Де більша травма, да? А, і дивіться, дівчата, насправді, я, звісно, не дам вам відповідь, да? Я вам не дам відповідь, тому що відповідь всередині кожної з нас. Да? Ця відповідь, насправді, вона вже там є. Ця відповідь, насправді, вона вже там є. Домінатрикс разведенки. Да, лучше будем домінатрикс разведенки, чим з обосраним ніщером. Відповідь є, да? Ось, ось дивіться, ось таким недолугим. Краще жити з таким чмом, е, ніж створювати нове життя для себе. Подумайте. Або з чмом, яке пише жінці, чого ти не в окопі. З ним же хтось живе, воно ж комусь присунуло. Понімаєш? Угу. А, і я ще хочу сказати вам, дівчата, нарощувати свою фінансову мощу. Нарощувати свою фінансову мощу. Ви повинні рвати і метати. Да? Ти е, більше не повинна погоджуватися на роботу, де ти заробляєш сто євро в місяць. Більше не погоджуватися. Ти більше не повинна погоджуватись на роботу навіть, де ти будеш заробляти сто євро в день, тому що ти повинна заробляти набагато більше. У тебе повинні бути набагато більші фінансові потоки. І все насправді можливо, лише зупиняє вас ваш власний страх. Тому що кожну з нас зупиняє не Ленін, не Сталін, не Обама, не Трамп, не всі ці, оця вся хуйня, да? Зупиняють нас тільки страх. І от тут потрібно зупинитися і сказати, мені взагалі на всіх похуй. Да? Мені на всіх похуй, мені надо денег, мені надо много денег.
Я хочу класно створювати собі життя, да, забезпечити. Я хочу забезпечити собі рівень класний, собі і дітям своїм. І е, насправді, да, насправді е, все е, можливо. Зараз цей вік е, нових технологій, да, соціальних мереж. Якщо вашої роботи і вашого бізнесу немає в соцмережах, то, дівчатки, вас немає. Якщо вас немає в соцмережах, у мене для вас хуйові новості, вас немає. Тому от виходити в соцмережі, рвать і метать кожного дня – це е, ваш обов'язок стати фінансово незалежною. Да? Фінансово незалежною. Да, вам будуть писати, що ви психічно, як вона мені написала, ця долбойобка, психіатрично е, нездорові. А вам все одно. Тому що ці кончити не платять вам деньги. Це не ваш, це не ваша цільова аудиторія, це не ваш клієнт. Вона не закаже у вас послуги там, да, догляду за волоссям, вона не закаже у вас косметику, не купить, вона не прийде до вас на косметологічні процедури. Це нищета обосрана, вона вам не нужна, ви повинні йти далі. Але ця нищета, да, психи, психіатрично дивна, але ця нищета, вона все одно, знаєте, вам нужна. От вийдіть цих коментарів, тому що в Інстаграмі е, найбільшу вагу має комент. Не лайк, а комент. І якщо ця хуйня постаралася, ось бач, пише там, чого ти не в окопі. Якщо хуйня постаралася і написала вам комент, ну треба дати їй должне, тому що е, ви будете менше платити за таргет, і ви будете менше платити оцім, що льють трафік. Ну, якби, воно, воно все ж таки виконує якусь е, місію. Місію воно якусь виконує, да? А, тому рішення є, відповідь у вас вже є. Да? Нам потрібно просто о, набратися сміливості і почути. І почути, да? Тому що, що б насправді ви не вирішили, хай це буде ваше рішення. Хай це буде ваше рішення, залишатися чи уходить, але хай воно буде суто ваше рішення. Дівчатки, ставте, будь ласка, лайки і огоньки TikTok, Instagram і а, YouTube. Да. Не мамине рішення, не суспільства а, рішення, да? Добрий ранок, не твого страху рішення, а твоє, твоє власне рішення. Да? Угу. Так, що хочеться ще сказати, да? Що хочеться ще сказати? А, я підготувала для вас питання, да? Я підготувала для вас питання. Да?
Це телеграм глючить. Підготувала питання, да? От у вас часто е, телеграм завис, ну я його не розвисну, переходьте в інсту. А, питання у вас виникають, да? А діти, як це на них вплине? Я вам сказала, а фінанси? А куди я піду? Також я вам сказала, да? А, а раптом я просто достатньо не старалася, да? Я вам також е, дала відповіді на це питання. А, так, ну хорошо. Все, дівчатки, все вам розказала, все, що хотіла, розказала. І нагадую, дівчонки, да? Нагадую, дівчонки, що у вас є клуб підтримки Катерини Карім, клуб по абонплаті. Дорого, звісно, абонплата дорога, двісті дев'яносто дев'ять гривень, але хто подужає цю суму, то у вас є підтримка багатьох жінок, які пройшли через розлучення. І вони вас підтримують, дадуть пораду, і вони вам скажуть, куди йти, чим зайнятися на перших порах, куди пристроювати е, дітей. Да? Так, і нагадую вам також, що одинадцятого квітня у нас буде потужна зустріч в Амстердамі. Потужна зустріч в Амстердамі, да? Ми будемо з вами там, я проведу з вами цілий божий день. Ми будемо зустрічатися на каву, познайомимося, підемо на екскурсію розкішну. А далі ми е, зустрінемося на вечерю, проведемо вечерю, десь пощипаємо за жопу амстердамських мальтіпушок, не без того. Да. А сьогодні у нас е, зустріч е, з дівчатами в Емілі Резорт. Да? Сьогодні і завтра буде у нас зустріч з дівчатами в Емілі Резорт. А, тому у вас ще є можливість, можливо, хто, хтось е, запригне в останній вагон на зустріч в Емілі Резорт. Да? Умови у мене в сторіс. Все, мої хороші, я вас цілую, люблю, обнімаю. Ой, виключили е- інтернет, це Ной смикає. Я вас цілую, люблю, обнімаю і до вечірнього ефіра. А ми сьогодні вам будемо показувати з дівчонками нашу зустріч, щоб ви були душою з нами. Да, спасибо, дівчата, спасибо. Гарного вам всім дня. Цілую, люблю, обнімаю. Кука. Кука. <laughs> Гарного дня. Кука.